Існує теорія про те, що людина з'явилася на Землі внаслідок якихось загадкових подій чи процесів, в яких могли брати участь позаземні цивілізації. Одні з найпопулярніших гіпотез свідчать, що наші предки – представники іншої високорозвиненої цивілізації, або людство взагалі було виведено штучним шляхом. Цікаву теорію космічного походження висунув американський еколог Елліс Сільвер. На думку експерта, ми не пристосовані для життя на цій планеті. Що, якщо Земля взагалі – це в'язниця для людства? Як запевняє вчений, те, що багато людей страждають від болю в спині, плоскостопості та інших проблем з опорно-руховим апаратом, свідчить про те, що наші предки жили на планеті, де була нижча гравітація, ніж на нашій. Також фахівець зазначив, що в інших живих істот пологи проходять набагато легше і без сторонньої допомоги. Дитинча жирафа, для прикладу, при народженні падає на землю з 1,5-метрової висоти. Всього через кілька хвилин після появи на світ малюк вже може стати в граціозну позу між ногами матері. У той час голови у людських немовлят надто великі, що ускладнює процес пологів. Жінці складно народити самій, і за відсутності медичної допомоги дитини мало шансів вижити і залишитися здоровою. Та й для життя самої матері пологи становлять суттєву небезпеку. Після народження у перші роки свого життя дитина просто беззахисна. Інші ж тварини зазвичай з перших днів народження вже можуть бігати. Це може свідчити про те, що тільки люди перебралися сюди з іншого світу. Давайте згадаємо біблійний міф про Адама і Єву, вигнаних Богом з раю за гріхопадіння, куштування забороненого плоду із дерева пізнання. При цьому Бог сказав Єві: «У муках народжуватимеш дітей своїх». Як випливає з біблійної міфології, перші поселенці справді могли бути послані на землю за якісь гріхи чи злочини, що узгоджується, до речі, з гіпотезою Ліна та Бергера. Не виключено, що різними болячками ми якраз і розплачуємося за давні гріхи наших предків. Які ж злочини могли вчинити далекі предки людини? Наприклад, насильство і жорстокість стосовно інших живих істот. Адже згідно з Біблією, до гріхопадіння люди не могли робити вибору між добром і злом. Але і на цьому аргументи Сільвера не закінчуються. Тож, якщо ми проводимо багато часу на сонці, то отримуємо опіки. І це може навіть призвести до ракового захворювання. Отже, нам шкідливий ультрафіолет, тоді як інші види здатні довго перебувати на сонці без жодної шкоди для свого здоров'я. Безумовно, людство є найрозвиненішим видом планети з погляду інтелекту. Також люди схильні до різних хронічних недуг, на відміну від тварин. Багато хто також страждає на розлади сну. Як вважає вчений, це можна пояснити тим, що наш біологічний годинник налаштований на 25-годинний ритм, що було раніше доведено і іншими дослідниками. Але земна доба, як відомо, триває лише 24 години. Висновок зробити можна лише один – Земля – це не наша батьківщина.
Звідки ж ми взялися? Скоріш за все, пише Елліс Сільвер, нас закинули сюди приблизно 60-200 тисяч років тому. Хто? Можливо, інопланетяни. Ще один варіант – штучне схрещування корінного населення з жителями іншої планети. Скажімо, із найближчої до нас зіркової системи Альфа Центавра, яка так часто фігурує в науковій фантастиці. З останньою нас розділяє відстань у 4,36 світлових років. Якщо ми справді є нащадками прибульців, то можна припустити, що наша батьківщина – це планета з низьким рівнем тяжіння, віддалена далі від свого материнського світила, ніж Земля від Сонця, і доба на ній триває 25 годин. Але знову ж таки, це лише гіпотеза, і ніхто поки що не може дати точних відповідей на питання нашого походження. Висновки робіть самі. Якщо вам сподобалася ця тема, можете переглянути інші наші відео про гіпотези і теорії виникнення нашого життя. Там є над чим подумати. А ми дякуємо за перегляд і будемо раді почитати ваші думки на цю тему у коментарях. До нових зустрічей у нас на каналі.